Ми ексгумували його тіло і віддали на обмін. Деякі отвори, вони совпали з місцями, де були скоєні ці злочини. Це буде перший експонат. Від, віддирає цю калюжу. І ось він її отодрав. Ось ви можете побачити в такому вигляді. Кожна така табличка металева – це один житель Бучі, якого було вбито.
Так виглядає музейний простір Національного університету оборони України. У виставкових залах розміщені тисячі експонатів, що присвячені російсько-українській війні. До другої річниці звільнення Київщини тут з'явилися нові артефакти, перша з яких має назву «Битва за столицю». Ідея належить керівнику пошукової групи «Цитадель» Павлу Нетьосову, а художником є Сергій Бабій, колишній боєць вісімдесятої бригади.
Ви бачите калюжу металу, розплавленого, витекшою з російського танка на Чернігівщині. Тобто вони ж Київ оточували з усіх боків, і один із напрямків був Чернігів. Якщо придивимося на цю калюжу, то приблизно побачимо контури саме Київської області.
У сюжеті цієї роботи російські гвинтокрили, що летять з десантом на Гостомель, тероборонівці, які гуртуються обороняти столицю та передмістя, а ще цивільні, які намагаються вивезти свої родини з написом «Діти». Українською це звучить як «Де ти?» та свідчить про зниклих людей.
Розповідь про вже бойові дії. Ми бачимо Гостомельський аеропорт, бачимо знаки, до речі, замальовані, це народний спротив такий, да, щоб ворог не знав, куди їхати, вони не орієнтувалися. Далі вже хрест на могилі російського механіка-водія з М Т Л Б під Андріївкою. Ми ексгумували його тіло і віддали на обмін. Перші трофеї, які з'явилися в місті Києва після деокупації, це був хвост літака Су двадцять п'ять С М, який бомбардував Київщину, Бородянку в частності.
Закінчується скульптура виставкою російської техніки на Михайлівській площі та стіною пам'яті. Це ціна, яку віддали люди, які стали на захист Київщини та всієї країни. Ще один експонат без назви та є доповненням до інших предметів. Це лист металу з Гостомельського аеродрому з бойовими розривами від мін та снарядів. Члени пошукової групи вирішили створити на ньому карту Бучі, де скоєно найбільшу кількість військових злочинів.
Отдали цю карту в тір, і оці вже бачите такі маленькі точки, Нам зробили контур цього населеного пункту. І потім ми наклали, коли карту, ми побачили, що деякі отвори, вони совпали з місцями, де були скоєні ці злочини.
Найбільше бойове пошкодження на листі співпало з місцем розстрілу цивільних по вулиці Яблонській та масовим похованням мирних жителів.
Біля цієї церкви, там, де була братська могила, яку ексгумували, стоїть стіна пам'яті. Кожна така табличка металева – це один житель Бучі, якого було вбито, який загинув. Пусті таблички – це ті, які зникли безвісті, тобто їх просто нема ніде, їх знайти тіло не можуть.
Доповнює композицію металева калюжа та фотографія оборонця Ірпеня Володимира Білика з позивним «Білас». двадцять сьомого лютого захисники зупинили колону ворожої техніки, яка рухалась з Бучі до Ірпеня.
Ці Б М Д ще горять, там лежать поряд трупи росіян, російських десантників. Я йому говорю: Володя, це буде перший експонат, від, віддирай цю калюжу. І ось він її отодрав, ось ви можете побачити в такому вигляді. Це частина, де вона на асфальт стікала, стікав цей метал. Подивіться, який фактурний, да? Почищений. Там от гільзи туди впаялися.
Музейний простір розташований на території з обмеженим доступом. Однак після надання заявки через сайт Національного університету оборони України і короткої перевірки побачити виставку можуть усі охочі. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Національного університету оборони України. Спеціально для «Media Poglyad».